У Києві скандал через стан головного моргу, куди привозять загиблих. Стан будівлі та обладнання моргу наразі жахливий. А саме сюди привозять тих бійців, яких можна ідентифікувати тільки за допомогою ДНК-експертизи. А це зазвичай процес не швидкий. Тіла загиблих потребують належного догляду, на що банально зараз немає ресурсів. З чого почався скандал і чому йому зараз надали розголосу? Дивіться далі. Від початку повномасштабного вторгнення через судово-медичний морг номер 1, розташований у місті Києві на вулиці Оранжерейній, пройшли сотні полеглих воїнів. Сюди привозять і тих бійців, яких можна ідентифікувати тільки за допомогою ДНК-експертизи. Відповідно, установа повинна мати належні умови для тривалого зберігання тіл, а також для організації упізнання та їх видачі рідним. Як констатують представники громадськості, які опікуються родинами загиблих в боях військовослужбовців, стан будівлі та обладнання моргу наразі не витримує жодної критики. Страшенно занедбаний, перевантажений та недофінансований, так описує стан моргу номер 1 очільниця патронатної служби «Янголи Азову» Олена Толкачова. Проблема перша – мало місця. Ще до війни вважалося, що в цьому центральному столичному бюро судово-медичної експертизи працюють найкращі фахівці. І коли почалося повномасштабне вторгнення, їхній досвід був дуже важливим. Але приміщення, в якому розташована ця установа, вже тоді була в неналежному стані. Плюс сам морг виявився замалий для тої кількості загиблих, які потрапляють сюди з фронту. Йдеться не тільки про поточні втрати, а й про тіла, які, наприклад, збирають пошукові групи на звільнених територіях, або тіла, які повертає ворог в рамках обмінів. І це може бути одномоментно кілька десятків полеглих воїнів, які розподіляються між моргами в різних регіонах України. У Києві тіла бійців приймає зазвичай саме морг номер 1. Тіла необхідно зареєструвати, перевантажити до холодильника і вже потім починається безпосередня робота судово-медичних експертів. Вони можуть взяти за день до десятків тіл, провести всі маніпуляції, якщо потрібно відібрати зразок ДНК, описати, підготувати документи. Далі упізнання. Якщо вже встановлена особа бійця, то 3-4 дні тіло може ще пролежати в рефрижераторі, поки його не заберуть для поховання рідні. А невпізнані тіла будуть чекати збігу ДНК. Це може зайняти не місяці, а навіть роки, каже Олена. Останній випадок – це поховання одного з останніх воїнів, який загинув під час теракту в колонії в Оленівці. А це трапилося більш ніж 2 роки тому. Весь цей час тіло зберігалося саме в морзі. Олена розповідає, що у 2022 році питання стану і здатності столичного моргу приймати значний обсяг померлих обговорювалося за участю представників Департаменту охорони здоров'я КМДА, в підпорядкуванні якого на той момент і був морг. Але про виділення коштів на ремонт в тих умовах не йшлося. Першочергово потрібно було забезпечити належні умови зберігання тіл полеглих військових. Тоді волонтери знайшли два великі рефрижератори, які були встановлені на території. Згодом директор моргу знайшов ще один, і так було закрите нагальне питання. Звісно, що обладнання має свій ресурс. Весь цей час ми намагаємося утримувати рефрижератори у робочому стані. На це витрачаємо кошти, зібрані у вигляді донатів патронатної служби Янголи Азову. Це може бути 12, 50 і навіть 250 тисяч гривень, залежно від того, наскільки завантажені камери і на чому вони працюють. Бо був період, коли всі три працювали на дизелі, але зараз маємо тільки два рефрижератори. Тобто третій рік війни, а все як працювало на соплях, так і працює, каже Олена. Оскільки питання з ремонтом моргу за цей період з місця не зрушилось, очільниця патронатної служби вирішила привернути увагу до проблеми через розголос. У ролику, який вона розповсюдила в соціальних мережах, звертається увага на те, що ситуація з моргом номер 1 набула катастрофічних масштабів.
Проблема заключається в тому, що вже третій рік війни нічого не змінюється в плані облаштування моргу, в плані облаштування умов, в яких працюють судово-медичні експерти, не змінюється порядок взагалі видачі тіл, не змінюються умови зберігання тіл. Ми дуже багато разів зверталися до МОЗ з проханням вирішити проблему саме цього моргу, тому що тут немає стаціонарного холодильника, тут все дуже занедбано, а тут немає місця окремого для військових, де б вони могли попрощатися з побратимами. А все відбувається в маленькому залі. Саме страшне це те, що в цьому залі відбуваються і прощання, і опізнання. Це величезне навантаження на морг, на співробітників. Знову наголошуємо на тому, що так само це навантаження на холодильні установки, які працюють вже третій рік поспіль без зупинки. Ми їх постійно ремонтуємо. Уже стільки, скільки приходили сюди ремонтники, казали, що не бачать, що там ремонтувати, вони пропонують повністю замінити ці установки. Але, на жаль, на це вже немає коштів, все треба шукати, все треба випрашувати. Котрий раз звертаюся до МОЗ з проханням, будь ласка, зверніть увагу на Київський центральний відділ судово-медичної експертизи, тому що тут працюють фахівці, тут відбирається ДНК-матеріал, тут знаходиться і лабораторія, яка працює з ДНК, і логістично це дуже зручне місце, але необхідно просто привести його до ладу.
Тут і відсутність стаціонарного холодильника, а також обладнання та фільтрів, які могли б нейтралізувати не просто неприємний запах, а сморід, який панує в приміщеннях.
В цій залі дуже важко знаходитися людям, які не звикли до таких місць, а саме в першу чергу нас вражає запах, який тут стоїть, і його неможливо звідси прибрати. Це вже хронічна хвороба таких будівель. В нормальних цивілізованих моргах, які, наприклад, Уже функціонують в Київській області на території обласної лікарні. Там немає такого запаху. Це все можна виправити, можна зробити ремонт, поставити хороші витяжки.
Те, що ми показали зараз, це те, що можна сказати лише обгортка, тому що ми не пішли всередину, в тому числі з етичних міркувань. Але повірте, якби ви побачили особливо те, в якому стані підвальні приміщення, де зберігаються тіла, то ви були б шоковані, каже вона. На підтвердження своїх слів очільниця патронатної служби наводить повідомлення від дружини одного з полеглих воїнів. Жінка пише, що дійсно ситуація у морзі просто жахлива. Ці рефрижератори стоять з тілами наших дорогих і любих нами людей і розпадаються далі на частки. Про запах і все інше, думаю, всі вже розуміють. Відношення до полеглих як до мішків з картоплею, які лежать один на одному і чекають, поки матусі, жінки, діти прийдуть до них та заберуть. Хто має нести відповідальність за стан моргу? Донедавна відповідальність за проблемний об'єкт лежала на Київській міській державній адміністрації, але зараз вони від нього відмовилися, посилаючись на реформу. В її рамках обласні бюро судово-медичної експертизи, а з ними і морги, були передані під крило Міністерства охорони здоров'я. Та очевидно, що до такого занепаду, як у випадку зі столичним закладом, минув не один рік, тож певна відповідальність лежить і на столичній владі. Але на запит Телеграфу в КМДА не відповіли. Навіть в частині питань про рік введення в експлуатацію будівлі на вулиці Оранжерейній і уточнення, а коли ж востаннє і на яку суму в ній був зроблений ремонт. Аналогічні питання ми адресували безпосередньо ВО начальника бюро судово-медичної експертизи Олександру Михайленку, але спілкуватися на цю тему з журналістами він категорично відмовився, посилаючись на воєнний стан. З проханням розповісти про проблеми установи та варіанти їх вирішення Телеграф звернувся і до МОЗ. Зокрема, уточнити, чи заплановане виділення коштів на реконструкцію Київського міського клінічного бюро судово-медичної експертизи загалом та судово-медичного моргу номер 1 зокрема. І перш за все на розв'язання найгостріших питань зі стаціонарними холодильниками для зберігання тіл, обладнанням для поглинання запахів та ремонту під'їзної дороги. А якщо ні, то можливо, чи розглядалося питання перенесення цих установ в більш придатне за розмірами і станом приміщення. У прес-службі міністерства 23 вересня повідомили, що відповідний запит зареєстрували та пообіцяли надати відповідь у встановлений законом термін. При цьому представники волонтерської спільноти констатують, що поки фактичні результати реформування з перепорядкуванням бюро СМЕ та моргів не є позитивними, і наголошують, що також існують проблеми з забезпеченням їх кваліфікованими кадрами. Таке враження, що влада просто ігнорує незручну тему, каже очільниця патронатної служби. Якби МОЗ не були такими імпотентними в багатьох питаннях, вони могли б звернутися до міжнародних гуманітарних організацій в ООС, ООН і Міжнародного Червоного Хреста за комплексною допомогою щодо створення бюро судово-медичних експертиз з готовими лабораторіями, апаратами КТ, мобільними рефрижераторами, холодильними камерами. Головне, щоб не було ніяких будівництв і тендерів через бюджетні кошти. Це дуже важливо. Бо коли війна закінчиться і розпочнуться пошукові роботи, буде маса тіл. Адже наразі багато військовослужбовців вважаються зниклими безвісти через те, що до їхніх тіл через активні бойові дії неможливо дістатися.
Але коли це буде можливо зробити, держава має бути готова, мають бути створені належні умови для зберігання рештків наших воїнів до моменту поховання, наголосила очільниця патронатної служби. А що ви думаєте з цього приводу? Чи не складається у вас враження, що у владі вважають, що тема моргів і утримання полеглих бійців зараз не в пріоритеті? Діліться вашими думками в коментарях і щоб дізнатися продовження цієї історії, обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.